Вітаю всіх. Ось ті, хто в мене зараз ще проживає в казармі по різних причинах. І тут зараз додалося ще два нових голуба. Точніше, нова пара. Ця пара Григорова Бориса Трохимовича. Останніми роками він тримав дуже мало голубів, декілька пар. І після його смерті одна з цих пар приїхала до мене. Зараз я покажу їх в руках. Велика подяка за те, що ця пара зараз у мене Сашкові, голові Сумського клубу голубівників, та Стасу Петровичу. Вони посприяли, що вона зараз ця пара у мене. Цю пару я в чистоті поведу. Звичайно, я не буду їх перевіряти, я вже буду дивитися на дітей, але справа Григорова Бориса Трохимовича живе. Його голуби є в Україні. Зараз і пара буде у мене. Вона буде у чистоті триматися. Ну а дітей вже, звичайно, буду перевіряти. Хто буде слідкувати далі за моїм каналом, той подивиться, як вони себе будуть показувати і що з ними буде в цілому. Зараз я спіймаю цю пару. Трохи подивимось поближче. Вони поки підпаровуються між собою, вони у Сашка сиділи окремо, голуба від голубок. Зараз оця пара, вона зараз знаходиться у клітці, парується. Вони вже припарувалися, бо довго, бачите, оце голубок, він бачить цю голубку, він там кланяється вже. Декілька днів вже пройшло, як вона у мене, але ще у голубнику вони не були. Це я випустив їх тільки зараз, щоб зняти ролик. А он, бачите, такий вже місце себе шукає собі.
Шукає місце. Почну я з цієї голубки, ось вона. Вона того року голубка, судячи по кільцю, я подивився, 22 там на кільці. Ось от така. Так вони середнього розміру, вже мають хвіст, мають крило. Невеличкі голуби, але і не маленькі. Я б не назвав їх дуже маленькими. Бачите, ось така голубка. Красива така пишненька, в міру пишненька, але не дуже багато. Одна збоку в неї хвості. Ось голуб отакий. Голуб одна на одну. Він цього року молодий. Був вибір у мене, була трирічна пара парована, або от цей молодий голуб. Я обрав молодого голуба, бо все-таки я більш сам намагаюся своїх залишати, молодих тримати. Бачите, цей вже дзьобатий голуб. Що мені кинулося в очі, це кіхті. У нього як у орла кіхті. Як у орла. Такі, знаєте, ну я так розумію, це в цьому як така притаманна його голубам. Але так, в цілому, ось червоних він полюбляє, так. Про сивасті вони, але це абсолютно мене ніяк не зупиняє. Ось ця пара. Ось цей красень. Ось така пара. Оце голубонька, оце голубок, оце голубка. Ось вони отак от. Вони вже такі підпаровані. Бачите? Гарна пара, ну-ка. Будуть в мене тепер жити не тільки у пам'ять Григорові, але щоб зберегти його кров. Цю пару я поведу в чистоті. Ось вона, ця пара, вона зараз так сіла зручно. Справа Григорова живе в Україні. І голуби його також будуть жити. Його він, я впевнений, що хотів би цього. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.